Так, добрий вечір, наші друзі. Квіточка, добрий вечір, да, зайчик?
Добрий вечір.
Так, наші красотулечки. У нас, звісно, чисто, але ми вже збираємося, тому що завтра ми уїжджаємо додому. Все прибрали, все зложили, все красиво, все чисто. Красота. Ах, Одеса, жемчужина в Яремчі. Ах, Одеса. Ти наша Одеса. Завтра ми йдемо додому. Завтра ми йдемо додому, мої хорошенькі. Будемо вдома, да, зайчик?
Да.
Лапочка скучив?
Не знаю. Не казав по телефоні нічого. В Тік-ток не казав.
Нічого не.
Так казав, що скучив. А в Тік-ток не казав.
Тік-ток не казав?
Не казав.
От ти квіточка. Да, так що наші ріднулечки.
Багато хочеш, квіточка, що зробиш?
Багато хочеш? Так що я хочу сказати, що Яремчу ми залишаємо.
Багато.
Чуть-чуть, не набагато. Е, і зараз поїдемо до водопаду. Поїдемо, квіточка?
Звісно.
Поїдемо до водопаду. Сьогодні, ви знаєте, дякувати Богу, сьогодні такий був практичний день, як і перший день. Сьогодні хорош, хороший був день. Дякувати, хуже, це така, дівчатка. Торговля — це така штучка, що ну, тут не предсказуємо. Можна, дівчатка, весь день сидіти, просто весь день сидіти, нічого не робити, да? А під вечір, от як обично під вечір, налетіли люди, все, все продали і ми ушли. Так що, мої ріднулечки, ми вас всіх обіймаємо, цілюваємо. Бажаю вам хорошого настрою, прекрасного настрою. Ви знаєте, що від вашого настрою залежить вся ваша робота. Так що завтра ми всі о шостій годині прокидаємося і виїжджаємо, ми їдемо залою машиною. Я думаю, до вечора, дай Бог, все будемо вдома. Будемо вдома. Е, вишиваночки мені Танюшка вже погладила. Я вдіну або жовту, або красну, або зелену. Я ще не знаю, яку. Ну, в зеленій я чаще всього ходжу. Я, мабуть, вдіну красну, тому що волосики чорні, красна вишиваночка, чорний каблучок. Два букета цвітов мені треба взяти, два букета, да. І йдемо з вами в п'ятницю на пол десятого в університет. Е, так що, наші ріднулечки, я завжди вам буду говорити і говорю. Кожен день у нас добрий день, кожен вечір у нас добрий вечір, тому що, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, у нас є можливість приїхати в Яремчу, відкрити магазин, працювати, торгувати. Оту перлину і ізюмінку нашої Одеси, нашого чарівного привоза ми привезли в Яремчу. Ви знаєте, багато хто приходить, говорить, ви знаєте, вас тут не хватало. От просто не хватало, чесно. Я не то, що там вам хвалюся, я завжди вам говорю правду. Вчора була робота сім вісім, сьогодні була хороша робота. Гріх від Бога жаліться. Даже я кажу: "Лесі, як ви там?" Вона каже: "Ну ми такое сім вісім ближе прям". Кажу, а ми вісім дев'ять ближе до десять одинадцять. Да, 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 ми такое сьогодні. Ну, воно що є, то є. Тут, звісно, якщо чесно, я навіть не сподівалася, що буде така робота. Ну, я вам говорю правду. Я навіть не сподівалася, квіт, квіт, та Нітушка, виходь туди, зайчик, я буду далі.
У нас повинно бути дванадцять, бо ж в інститут поступати. Що сім вісім?
Чуєш, квіт, виходь на вулицю, зайчик, Чуєш, зайчик, а як ти думаєш, мені в інституті на якої парті треба сидіти?
Ні, сідай на задню.
На задню, да?
Да, да.
То вже може на передню? Ні?
Ні. На задню.
Ой, є. Нам, е, ми ще ждемо дівчинку. Дитинка принесла, Любочка, дівчинка принесла телефон на зарядку, бо у них поїзд. А сів телефон, вона бідна прийшла і просить зарядку. Квіточка, поки I love you. Так що наші рідульки, робоче місце ми залишаємо чистеньке, тому що ти мене знімаєш задом, да, зайчик?
Конечно.
Ви знаєте, дівчинка.
Я вже як Леся хочу, все ти всі щось нічого не можу вловити.
А ну, лялечка.
М, Вона в нас трохи спритна.
Ми ще ще зайчик, поки висохне пол, подождемо дитинку. Дівчинка на поїзд, в неї скоро поїзд, а сів бідний телефон. Можна на зарядку. Ну а чого ж не можна? Блочок є, головне, що в них є шнур. А то все таке. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, я ж хочу за роботу вам розказати. Що, якщо чесно, я думала, якщо чесно, я думала, ну, буде, ну, знаєте, як воно тільки ти перший раз відкриваєш, та й трошки нервуєш, да, трошки переживаєш. Я хочу сказати, що не треба нервувати. Дуже багато людей, правда. Франківськ, Коломия, боже, дуже багато. Ну, от, от правда кажу, дуже багато людей приїжджає. Подивитися, посміятися, пофотографуватися. Квіточка, виключай. Бо в мене... А я завжди вас всіх рада бачити, тому що, ви знаєте, завдяки вам і я така, ну, завдяки вашій підтримці, і я така, дівчатка мої. Якщо б не було вас, то, напевно, може, я була б трошки друга. Хоча ви знаєте, що дуже багато хейту, є дуже багато хейту. Але я тако дивлюся та й думаю, ну от, от пишуть люди на мене тако, да, допустим, там гадості. А по большому счету, от, е, зараз тут ще вимити, от що я кому зробила, да? Ну, я, дівчатки, телефон дзвонить, я працюю, да, як всі люди. Не краду, не просю, на трасі не стою. Бо вже стара. Та й не стояла б, напевно. Чуєш, як у молоді годи не стояла, да? Сиділи на тих базарах. От, Танюшка, раніше були времена. Зараз зіб'ю, бо номер неизвестно. Зараз дитинка прийде. Ми оце ждемо цю дитиночку, та й вже поїдемо з Танюшкою до водопаду, підемо до річки.
А, до вісімнадцяти, да.
Ну, добрий день.
Добрий день.
О, до вісімнадцяти, дівчатки. Кажу, дівчатки, ви щоб знали, що ми уходимо і в десять, і це і в десять, да, то ми тоді в десять, що коли виставляли. Так що, мої рідночки, ви знаєте, життя — це така штучка, не знає, ніхто не знає, де ти впадеш. Знаєте, ніхто не знає, де ти впадеш. Нельзя ніколи високо пригати. Ви знаєте, я завжди кажу, треба бути завжди людьми. Неважливо, е, хто ти, чи ти директор, чи ти реалізатор, як ми, чи ти продавець, чи ти дворник. Прежде всього, ми люди. Понімаєте, сьогодні ти директор, а завтра ти можеш бути дворником. А людиною треба оставатися завжди, тому що я лично знаю, да, я можу там напхати, послати, ну, в мене є, ну, я, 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 от я вспильчива, но я ніколи в житті Боже, щоб я була жадна, ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб люди були ситі, не голодні. Правда, для мене це дуже. Коли, е, для мене дуже важливо, щоб люди були завжди людьми. Правда, у мене в житті просто такі були кроки. От що я торгувала, примерно, там тюлькою, що я торгую ікрою, я нічим не помінялася. У мене немає ні копійки, от, допустим, там, ви себе ощущаєте там знаменитостю. Дівчатка, та яка я знаменитость? Є Світулька, яка стоїть на привозі, торгує рибулькою, да? Яка приїхала в Яремчу і відкрила цей прекрасний маленький магазинчик, да? Така маленька рукавичка. Отой маленький колорит Одеси немає. Ну, от вірте мені. Е, Я ж кажу, Західна Україна, також, щоб в кожному городі такий магазин був би. Ну, побачимо, може і буде. Танюшка, покажи, яке ми чистеньке місце шем. Так, це холодильнички, все чистенько. Це наш колорит. Колорит ось на стіночці висить, тому що це дійсно воно должно бути тут. Так що, мої ріднесенькі, я вас слухаю.
Ви в тіктокі?
Я в Тіктокі?
Так.
Да?
Популярно, ні?
Та я не знаю, може, то моя сестра.
Чого?
Чого?
В Одесі, ні?
В Одесі?
Ну?
Я знаю, може, двойник мій.
Думаєте?
Та думаю, що може, да.
Та ну реально.
<laughs> Та кажуть, ну реально.
Все, я знімаю подружкам.
Знімайте подружкам таку I love you, дивіться.
Ви що? Так, давайте.
Муа, муа, муа.
Клас.
Красотулечки ви мої. Ай.
Я ж ваша фанатка, ви що?
Та я поняла вже. А я, дивіться, стою во всій красі.
Ну?
Квіточка, ти не мене покажи, ти дівочку щасливу покажи. Ось все, подружкам вітання.
Показувала дівчинка.
Ну, блін. Блін, я в Одесу хотіла поїхати заради вас.
Зачем? Я сама до вас приїхала.
Ну, ну дякую вам.
I love you. Що, що?
Включила вже.
Включила. Так що, дівчатка, ви знаєте, я взагалі люблю з вами поговорити.
Тихаря.
Або утром, або ввечері. Просто отак от читаєш ці коментарі. От вона така, вона сяка. Та яка вона така, вона сяка. Ну, правда, от правда, от просто в людей скільки желчі є, скільки ненависті до людей, до яких працюють, понімаєте, до яких працюють. А самі, от, от, допустим, хто пише, людина, коли не успішна і в цьому житті не добилась нічого, вона може тільки писати. Ну, пишіть, бумага все видержить. Ви знаєте, саме головне, що я вже ні на що не реагую. Одним словом, ви знаєте, я завжди хочу казати, що е, в першу чергу треба бути людиною. Опять же, повторяюсь до того, неважливо, хто ти. У мене є такі знайомі, є, які були дуже високо і зараз дуже низько. І коли вони були дуже високо, вони в мою сторону плювали. А зараз прийшли і кажуть: "Світулечка, ти така молодець". А ви знаєте, я не обіжаюсь на них. Я їм просто говорю: "Здрасте, дякую". Хоча на самом деле, повірте, плювали, натикалися мною. Ну, натикалися. І коли даже мені треба було на квартиру одолжити гроші, ми близькі знайомі були. Я у них просила, то вони мені їх не давали, бо вони сказали: "А ти будеш мати чим віддати". Да. Отак от, знаєте, Не треба судити людей по одежці, треба бути прежде всього чоловіком. Одним словом, хочу вам сказати, що я все одно всіх вас люблю, обіймаю. Ніколи в житті ні на кого не злюсь. Чесно скажу, багато в мене було такого, плювали сюди. Але я відпустила, я все відпустила. Тому що коли ми все. Ой, рука чешеться. Здороваться будеш? Да? З ким я буду здороватися. Але завжди хочу вам сказати, треба бути завжди людиною, чесно. Е, І саме головне, ніколи не таїть один на одного обіду. Отпускайте. Тому що чим більше у вас в душі є обіди, тим більше у вас в житті нічого не вийде. Це провірено вже роками. Я вам всім хочу сказати і побажати, що я вас всіх I love you, от душі просто, а я тебе I love you.